Дорогі друзі, я вас вітаю в своєму в'язальному просторі. І сьогодні я хочу з вами поділитись своїми готовими роботами за сезон весни 2024. Звичайно, там декілька днів я захвачу у лютому і вже останні дні травня, тому я розумію, що вже нічого готового у мене точно не буде. Одним словом, це всі готові роботи, які я створила за період, поки знаходилась тут, в Німеччині. Багато, мало, для кожного по-різному, як на мене, я максимально творила, щоб хоч по максимуму відволіктись від подій і від того, де ми зараз знаходимося. Звичайно, події дуже важкі, дуже невтішні. І з кожним днем ти чуєш новини такі, що дуже важкі. В Харкові прилітає постійно по, як сказати, цивільним інфраструктурам, правильно, да, супермаркети, парки, заводи. Це просто неймовірно. На вихідних взагалі прилетіло в такий торговий центр, де дуже багато людей. Це величезний торговий центр. Місцеві, звичайно, розуміють, про що йде мова. Ну і в цілому, хто бував в епіцентрах великих міст, той розуміє, що це не маленький торгівельний центр. І там завжди багато людей, багато працівників, багато покупців, тому і люди, які просто поряд проходять. Ну, одним словом, ви самі розумієте, про що йде мова, тим паче цей торговельний центр знаходився в житловій забудові. Учора, наприклад, в Харкові прилетіло по заводу, який знаходиться через дорогу від лікарні, яку на даний час відвідує мій чоловік. Ви розумієте, це просто оці нюанси, і ти постійно варишся. Це, я вам кажу, події тільки останніх днів. Вибачте, будь ласка, що почала відео з такої важкої теми, але вона є, вона тригерить, вона не відпускає, мені здається, нікого. Тому тримаємося, донатимо, підтримуємо наші ЗСУ, наших хлопців, які нас боронять, не тільки хлопців, а й дівчат. Вибачте, будь ласка, за сторонній шум. Я всім дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, пишете теплі коментарі, ставите ваші вподобайки. Якщо ви ще не підписані, вам цікава моя творчість, будь ласка, зробіть це зараз, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, тому що це все просуває україномовний YouTube. Він зараз взагалі порожній, і нам його з вами треба разом наповнити.
А я пропоную перейти до готових робіт. Вибачте, будь ласка, що такий довгий вступ, хто не полюбляє, ну нічого я з собою зробити не можу, ці події мене більш цепляють. Так, за весь сезон я відв'язала, маю 11 готових робіт. Багато-мало, не знаю. У мене два плечових вироби є, один аксесуар і 8 іграшок. Як на мене, я іграшки довго в'яжу. Хто, якщо не знаю, але одяг мені іноді здається, що я швидше зв'язала, аніж я зараз в'яжу ці іграшки. Ну, як в'яжу, так в'яжу, більш нічого не можу зробити. І тому я пропоную розпочати свою розповідь з іграшок, тому що саме з них я починала цей сезон. Якісь іграшки в мене є з собою, і я вам тут зараз буду їх показувати. Машини роз'їздились, капець. І я вам зараз їх тут буду показувати, а якісь вже у мене їх немає і є тільки фотографії. І ось цієї першої іграшки, цього неймовірно чарівного хом'яка, у мене його немає, він мені сподобався. Я з задоволенням ще б повторила цю іграшку, чесно кажучи, останнім часом мені подобається повторювати іграшки, хоча раніше я якось до цього відносилась з такою настороженістю. А зараз я зрозуміла вже тут, в Німеччині, що я з задоволенням готова повторити іграшку. Зразу кажу, що все рівно ти заглядуєш у схему, зараз розповім чому, ви зрозумієте трішки пізніше, якщо цікаво. І ти, звичайно, оці іграшки твої, ти таке, о, швидко, бистро, швиденько, швиденько в'яжеться. Ну, одним словом, хом'як мене цей підкорив. Він просто класний, він такий, знаєте, ну, хом'ячок такий ось, хочеться його тіскати. Я думала, повторила б я цього хом'яка в плюші? Ні. От і саме в напівбавовни це класне рішення. Плюш – ні, не той варіант, як на мене. А ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А наступна моя іграшка, її також у мене нема, це оцей зайчик. Він мені так подобається, він такий класний, чарівний, неймовірний цей зайчик, але він, чесно вам скажу, був зв'язаний десь частково імпровізовано, тобто я сама додумувала, а частково я брала інформацію з іноземних джерел. Є про це відео, я це про все розповідала, тому багато зупинятись не буду. Звичайно, трішки розповім про пряжу пізніше, з якої я в'язала. Наступна іграшка, яка зі мною сталася, наступні дві іграшки, це ось таких два милих няшних котики.
Так, ось так вам показую. О, чудово видно їх. Вони такі два трішки різних. Тобто це просто я вив'язала цю пряжу в нуль, з якої в'язала зайчика. Тобто біла у мене залишилась і сіренькою трішки. Ось оце я все вив'язала повністю в нуль. Цього зайчика пряжу. Вроді ж недавно газон косили. Продовжую. Наступна іграшка — це був бегемот. Гляньте, він який класний. Він мені дуже подобається, він чарівний, ось його фоточки для вас. Я з задоволенням його дов'язала. Це також була іграшка розпочата в іграшковому бумі. Я вже казала, що з напівбавовни іграшки це моя любов, але в Німеччині це дороге задоволення. Я вам одразу скажу. Тому що якщо в Україні моточок Газал Baby Cotton коштує приблизно 50 гривень, плюс-мінус, да? Десь дешевше, десь дорожче може бути, хай беремо середню ціну, середній чек, 50 гривень, то це десь трішки більше 1 євро, євро 20, десь отак, да? Ну, я буду прописувати вам ціни, щоб розуміти. То в Німеччині навіть той же самий Газал Baby Cotton і Лана Гроса, я не пам'ятаю, як вона правильно називається, тут в місцевому магазині, вони майже 3 євро стоять. Ціна в гривнях, ви розумієте. Тому це коли за 3 євро ти можеш купити Himalaya Dolphin Baby для плюшки, да? 100-грамовий моточок, а тут 50-грамовий ти купуєш. Ну, одним словом, ціни на пряжу тут дуже дорогі. Ось такий милий, класний бегемот. Він мені дуже сподобався. І я задоволена. Наступна іграшка — це був заєць. Я його вже розпочинала не в зимовому іграшковому бумі, а у весняному іграшковому бумі. Ось цей заєць, його також у мене немає. Він мені дуже-дуже сподобався. З нього почалась історія в'язання ще двох зайців, ось таких. Вони ще в мене, оці два красунечки. Мені дуже подобаються ці обидва красунчики. Тобто спочатку я зв'язала того зайця, потім я зв'язала оцього зайця. Ой, щось тут засвітило. О, так, близько не підходжу. Потім я зв'язала цього зайця. Цей заяць я купувала з розпродажної пряжі, і там всього було два моточки. Чесно кажучи, я думала, що вистачить, бо ще з жовтого я тільки починала в'язати. Я не знала, яка витрата буде пряжі. І вже потім я зрозуміла, що треба щось шукати, щоб могло відповідати цим краплинкам, бо я їх так, на жаль, ніде і не знайшла, ці краплинки. Ось так. Ну і цього зайчика, це вже був залишок жовтої пряжі і блакитної, і поєднала я цих двох красенів. Мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам найбільше сподобалась іграшка.
Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі стосовно тої іграшки, яка вам найбільше сподобалась. А я хочу перейти до наступного розділу. Це був аксесуар. Він один, він маленький і на нього є MK. Це мої шкарпеточки з літньої пряжі Регія, Cotton Beach у мене ця пряжа називалась. Але з цієї пряжі не обов'язково в'язати шкарпетки, тому що зараз з цієї пряжі я в'яжу інший виріб. Сьогодні я про цей виріб говорити не буду, точніше, показувати його не буду, я його не брала з собою, я його показую кожні вихідні, немає сенсу говорити про нього, я так думаю. І поки ми не перейшли до готових робіт моїх светрів, я хочу розповісти за пряжу, яку я спробувала в Німеччині, тобто я не буду називати артикулі, тобто я не буду називати назви, говорити, але якщо вам цікаво, це я зроблю в наступних відео, пишіть, будь ласка, про це в коментарях мені. І на каналі я вже про це, чесно кажучи, розповідала. Так, з нової пряжі плюшки, я багато нової плюшки спробувала, тобто два види пряжі плюшки я спробувала в магазині Теді. Хтось каже, хтось не полюбляє цей магазин, хтось ні. Я одразу хочу сказати, що це магазин з китайськими речами по типу нашої Аврори в Україні. І щось там дуже дорого, щось за бюджетну ціну. Зайчика і котика, і котиків з залишків я в'язала з плюшки, яку купила там. Моточки були по 1 євро, 50, це приблизно 40 гривень, 50-грамові моточки. Тобто, якщо ми переводимо, то це якось рівнозначно до українського Гімалая Dolphin Baby або Dolce, да, здається, від Янарт, здається, Dolce від Янарт. Або ще якісь там. Єдине, що ця ниточка трішки, ну, якби я б сказала, трішечки тонкіша, не така товста, як, ну, набитіша, не така, але вона просто мега класна. Розпускає хоч мільйон разів, вона не сипеться. Це просто супер. Як на мене, це, ну, мега суперова річ. Другий момент, який мені подобається в цьому всьому, це другу пряжу, яку я спробувала, також це Стеді, це оця рябенька пряжа, що в зайчику. Ой, бачите, воно трошки щось стало засвічувати. Було гарно, перестало стало засвічувати, не знаю чому. Так ось, оця рябенька пряжа, вона також класно розпускалася, в'язалася, хоч 300 разів в'яжи, розпускай, в'яжи, розпускай, нічого з неї не станеться. Це було суперово. Наступна пряжа Himalaya Dolphin, Himalaya Star, здається, так, Dolphin Star. Одним словом, у мене є таке фото, я вам її, звичайно, покажу. Це оця жовтенька пряжа.
Вона йде плюшка з глітером. Сказати, що сильно блистить глітер, не можу, майже його не видно, але вона по якості щось між Гімалаї. Також є плюшка по типу джинса, я запам'ятувала, я вже казала, яка взагалі безбожно сипеться навіть в готовій іграшці. Ця, здається, не так і сипеться, але, чесно кажучи, оцей глітер, мені здається, осипається, ось якщо я так торохчу і ним. Одним словом, в'язати з нею дуже складно, амігурумі кольцо ні-ні-ні, тільки з петельок робити початок в'язання. Якщо не відрізав, навіть відрізавши ниточку, край буде обсипатися 100%. Стосовно блакитної пряжі, це якась німецька пряжа, Грюн. Я також буду намагатися знайти етикетку або зробити її фото, в мене вона є, але чи я встигну це зробити, не пам'ятаю. То ця блакитна, ну, мені, чесно вам скажу, не сподобалась взагалі. По якості вона сама дорога, вона коштує один моток 5 євро майже, 4,99 це 5 євро. Це дуже дорого, як на мене, для плюшевої пряжі, але в мене не було вибору, мені треба було дов'язати цю іграшку, а вже потім мені треба було дов'язати цю іграшку. Тобто я купила цілих два мотки, і я вважаю, це просто бешені гроші. <laughs> Не знаю, як кому, ну для мене це просто мега дорого. Я могла за ті 10 євро купити щось покраще, як на мене. Ну, це таке. Це моя думка. Можливо, хтось зараз скаже, ну, що тут такого? Ні, я не шкодую, я маю такі чарівні іграшки. Одним словом, все чудово. Вибачте, будь ласка. Ось такі мої спостереження стосовно пряжі для іграшок. І я пропоную перейти до моїх плечових виробів. Їх у мене тільки два. І почну я з того, який вже багато разів показувала, розповідала, і є на нього MK на каналі. Посилання на всі майстер-класи, про які я говорю сьогодні, ви знайдете в інфобоксі. Ось дивіться, який він класний. Мені дуже подобається тут горловинка. Вона така, вона дійсно велика горловинка, але вона, ну, такий ефектний светерочок вийшов, красивим візерунком, легким таким повітряним візерунком. Тут це ангора від Avanti Yarn з паєткою. Паєтка є, але її майже не помітно, тобто вона такий має легкий-легкий блиск. Ця паєтка, можливо, десь, якщо ви будете на світлі, то воно буде більш помітно. Мені подобається, як светрик на мені сидить. Фото ось зараз ви можете побачити, як цього светрика, як на мені він сидить.
Я задоволена повністю цією роботою, але не дуже задоволена цією пряжею. Пряжа, чесно вам скажу, безбожно сипеться. Поки я в'язала, вона сипалася. Я мала надію, що коли я поперу цю пряжу, все буде супер. Ні, ти коли на себе одягаєш, все навколо в цій пряжі. У мене навіть моя жилетка, вона просто, я така думаю, що трапилось з жилеткою? А вона просто, думала, вже поліз синтепон від неї, ні-ні-ні. Це був цей пух. Тому, чесно кажучи, вигляд все супер, але ось дивіться, вони оці ковтунці ти знімаєш постійно, і потім по квартирі повністю літає цей весь пух. Ні-ні, не знаю, як я буду носити. Давайте до наступного мого светру. І наступний светр, на нього вже також я зняла майстер-клас. Вже на каналі вийшли розрахунки на цей светр. Є візерунок на каналі на цей светр. Візерунок дуже класний. Мені, фу, вибачте, будь ласка. <laughs> Мені дуже подобається цей візерунок. Просто пуф на носі був. Дуже красиво виглядає. Якщо цей светр я в'язала зверху вниз, набирала по проймі і потім обв'язувала горловинку, про це все я розповідаю в майстер-класі, то цей светр зв'язаний класичним регланом з верху донизу, гармонічно вписаний візеруночок. Бачите, ось дивіться, ну все ідеально, прям гармонічно поєднується між собою. Невеличка горловинка така, от вона прям, як мені от цей светрик зараз. Я цього саме добивалася, тому і маю такий результат. В зв'язку з тим, що не вистачало пряжі, я відв'язала ось такі рукавчики. Тобто це такий, знаєте, а-ля вид жилеточки трішечки. Але зараз, я не знаю, вам видно на камеру чи ні, мені здається, видно. Оцей перехід кольорів, тому що синя, вона більш синіший колір, а цей більш темніший колір. Але мені подобається такий варіант, знаєте, оригінальності і родзиночки такої своєрідної. Ось такий у мене вийшов светрик. Ось такі мої вийшли готові роботи в Німеччині. Чесно кажучи, планів не буде, бо мені дуже складно щось планувати. На сьогоднішній день я працюю над трьома процесами. Це мій кардиган ажурний, який я в'яжу спицями із 100% бавовни. Мені все подобається, просуваннячка. Зараз я вже в'яжу рукавчик, але ще мені повністю треба буде <laughs> довжину відв'язати кардиганчика. Вибачте, будь ласка, після светрів кардиганчика. І далі я в'яжу собі футболку гачком, топ футболку гачком. Там також я вже майже спинку відв'язала, треба прискорюватись, бо треба носити це все. Ну і в'яжу собі потихеньку, помаленьку, коли в мене є настрій, гольфи гачком, але я їх поки що Гольфи спицями, вибачте, будь ласка, заговорююся взагалі. Гольфи спицями, але я думаю, їх треба поки що відкласти до кращих часів, щоб коли, ну, ще сезон є, але я потихеньку підв'язую їх, можливо, і дов'яжу. Ось так, ось такі мої просування, ось такі мої роботи. І я маю надію, що вам було цікаво послухати. Напишіть, будь ласка, яка вам робота найбільше сподобалась. Якщо ви ще не підписані і вам цікаво спостерігати за моїм творчістю, будь ласка, підпишіться зараз, зробіть це зараз. Напишіть, будь ласка, в коментарях про себе, мені також буде цікаво почитати. Я полюбляю такі коментарі, хто що в'яжете, це класно, мені дуже подобається. Я на них завжди відповідаю максимально швиденько, наскільки це можливо. І, дорогі друзі, я вам дякую. До наступних зустрічей у наступних відео.